Так, всім доброго ранку. Ви на каналі Міні-Агро Кропивницький. Відвантажуємо тракторця Ловол 244 Люкс на широкій резині. Передня резина 6,5 на 16, задня резина 11,2 на 24. Тракторець трьохциліндровий, повнопривідний, КМовський двигун КМ 385 БТ. Два режими валу відбору потужності 540 тисяч. Два насоси НШ, один на гідравліку, другий на гідроусилитель. Ціна даної моделі 7300 доларів. Кому цікаво, телефонуйте. Тракторець їде, Кіровоградська область, Голованівський район, село Синюха. Вітаємо щасливих власників з обранням даної моделі. Гарантія 2 роки, доставка безкоштовна. Тож, кому цікаво, приїздіть, тестуйте, телефонуйте. Всім гарного дня, до побачення.